Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Вас вітаю я, Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР Павло Дністер у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому фільмі «Поклик Христа і УПА». Я знімаю особливий день на свято Миколая дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, понеділок. І всього найкращого бажаю вам, дорогі християни, брати і сестри у Христі, а особливо ті, які ім'я Миколая має, яке означає перемога народу. Вона обов'язково буде, переможуть неминуче Божі, добрі, світлі люди, всіх потвор тьми. Переможе Україна. І
Дякую нашим воїнам-захисникам і всім вам за те, що кожен з нас робить, що може, щоб було це скоріше. За це і наша пісня «Молитва до Миколая».
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає.
Дякуємо Богу, що завдяки йому і нашим захисникам ми дочекалися цього свята, особливо наші діточки отримали подаруночки. І дай вам за чудотворні хрести, біля яких маємо молитися ми, щоб було найбільше наше свято перемоги з Богом. До його Різдва або Великодня.
Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє Величати, Миколає. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Щиро дякую вам, дорогі брати і сестри во Христі, що ви молилися в цьому дні, в майбутнє будете молитися за всі наміри святі, особливо за перемогу нашої України з Богом. Прошу вас подивитись попередні відео мої, почитати коментарі. Дякую тим, які пишуть гарні коментарі. І дасть Бог, зустрінемось завтра. Тримайтесь нескорено, красиво, разом ми сила, Бог поможе, разом переможемо. Молімося і вимолимо, борімося й поборемо. Разом ми сила. Хай буде Україна єдина.
Сильна, непереможна і щаслива.
Скоріше буде диво Воскресіння наших героїв, не з гробів щодо сонця храмів, як це обіцяла Пречиста Божа Мати і закликала, і закликає за це молитися щодня вервичні молитви, передавати за це її пророчі слова і Пресвятого Бога. І згадуємо ми усіх, хто відійшли у вічність, наших героїв дорогих в різні часи, в різні віки, що за Україну життя віддали. А особливо прославляємо Бога за тих, хто відійшли в останні роки, місяці, тижні, і серед них і тих, хто відійшли саме цього дня. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям, і дай Боже воскресіння скоріше їм, на поміч нам, нашим козакам, і дай Боже, щоб прощені були і ті, які люди цивільні, мирні відійшли від рашифашистів, загинули, хай Бог верне їх. Пам'ятаємо наших героїв, не забудемо їх, співчуваємо, сумуємо їхнім рідним, близьким. Все найкраще їм бажаємо і молимося Богу за те, щоб наші люди дорогі особливо розуміли пророцтво УПА. І дякуємо Богу за покращення погоди, за прекрасний сонячний день, за сонячні знаки. Ви бачите блимання сонця знову в час моєї молитви. Що це означає особливе Боже благословення на нас в Україні.
І, власне кажучи, в ніч на свято Святого Миколая, коли усі діти чекають подарунків, в цю чарівну ніч росіяни вирішили, власне, свої зловісні подаруночки відправити на українські міста і тероризували не лише киян, але й мешканців кількох областей центру і півдня України. Власне, мопедами, шахідами, дронами камікадзе. Повітряну тривогу було оголошено посеред ночі у Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській і Миколаївській областях. Крім того, ті області, де постійно повітряна тривога, там теж було тривожно, в Сумській області постійні артилерійські обстріли, з цим пов'язано сигнали повітряної тривоги, там так само Луганщина, Крим анексований, там теж неспокійно. Однак оці сім областей, в яких я, які я щойно назвав, це ті регіони, де, власне, було чути звуки мопедів, і їх активно збивали наші засоби П П О, наші сили П П О. Збито за цю ніч, за найновішими даними, оновленими, тридцять із тридцяти п'яти дронів камікадзе. Тобто п'ять цих безпілотників, снарядів літаючих все ж таки влучили у якісь цілі по різних областях. Зокрема, в Києві йдеться про два влучання. Загалом п'ятнадцять дронів було збито над столицею, п'ятнадцять шахедів. Отож, це, от, власне кажучи, така інформація на сьогоднішню хвилину. Маємо, маємо кадри, ну це короткі кадри, власне, заретушовані із цієї нічної атаки. І можемо послухати, власне, зі звуком, як це в Києві звучало і виглядало. Ну, ми чули, власне, на цьому відео потужний вибух, звук мопеда, який вже ні з чим не переплутаєш. Багато українців вже його впізнають на слух цей звук. І от про два потужні вибухи говорять місцеві кияни. Поки що підтверджена інформація від і міської адміністрації, обласної військово-цивільної адміністрації Київщини про те, що є двоє постраждалих внаслідок вибуху. Їм надається медична допомога, тобто загиблих немає, є поранені люди. І от повторюсь про те, що п'ятнадцять таких шахедів, або герани, як росіяни їх називають, було збито лише над Києвом, навколо столиці. А загалом тридцять їх було знищено цієї ночі. Тобто, знову ж таки, половина всіх цих літаючих снарядів, дронів камікадзе було відправлено росіянами саме на столицю України. Продовжують посилено тероризувати саме Київщину і місто Київ.
Сумуємо нашим дорогим киянам і всім тим, хто потерпає від рашофашистів. Тримайтесь, на краще сподівайтесь.
Військовослужбовці розвідувальної роти п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади звертаємось до вас, Зеленський Володимир Олександрович, як до президента України, та до вас, Залужний Валерій Федорович, як до головнокомандувача З С У, про допомогу у розв'язанні нашого питання.
Наш підрозділ, знаходячись в районі виконання бойових завдань, неподалік населеного пункту Бахмут, під командуванням минулого командира бригади Брижинського Дмитра Володимировича, отримав завідомо злочинний наказ про висування на необладнані та пристріляні ворожою артилерії артилерією позиції, не дивлячись на загрозу життю особового складу. Ми висунулись на вказані позиції, <clears throat> хоча знали про небезпеку для життя під час виконання даного наказу. Потрапивши під щільний артобстріл з усіх наявних у ворога сил, е, з усіх наявних у ворога сил відійшли з позицій, щоб зберегти власне життя. В той же день ми отримали повторний наказ на висування на ті ж самі позиції, з яких нам довелось відійти. Вони були мало того, що під цілодобовим обстрілом з ворожого боку, але й позиції були також заміновані силами суміжних позицій, про що ми дізнались випадково під час спілкування з підрозділами, які виконували роботу по захисту державного суверенітету в даному напрямку. Інформацію ми довели командиру бригади Брижинському Дмитру Володимировичу щодо неможливості виконання бойових розпоряджень в даному секторі. Командир бригади відмовився спілкуватись з нами на цю тему та не захотів слухати наші аргументи щодо неможливості виконання бойового розпорядження, доведеного ним до нашого підрозділу. Також він не захотів вислухати наші пропозиції щодо ведення розвідки в даному секторі, хоча ми володіли інформацією щодо кращих позицій для ведення спостереження за противником. І це давало нам змогу виконувати нашу роботу якісніше та стримувати агресора на даному напрямку. Дивлячись, дивлячись на всі вище перераховані обставини, ми були змушені е, написати е, рапорт про небажання нами виконувати завідомо злочинний наказ, який нам віддав командир бригади, на той час Брижинський Дмитро Володимирович. Через декілька днів е, нас, згідно з листами про відрядження, було виведено з зони бойових дій в одну із областей України, що перебуває на декілька відстані від зони проведення бойових дій силами Збройних сил України, де перебуваємо і по сьогодні. З моменту нашого виведення, з моменту нашого виведення нас зняли з усіх видів забезпечення – матеріального, харчового, майнового та фінансового. Весь цей час ми знаходимося в місці дислокації згідно з листами про відрядження, які нам виписали в бригаді. Ми хочемо далі служити на користь нашої держави. Ми хочемо отримувати гідне ставлення до себе та всі ті умови, які має надавати нам служба в Збройних силах України. Але командування п'ятдесят восьмої бригади взагалі не звертає уваги на наше існування, ба більше в бригаді нас визнали такі, як самовільно залишили частину, що є безпідставним звинуваченням та порушенням наших прав. Нам довелось звернутися в судові інстанції, в Д Б Р, органи прокуратури для вирішення нашого становища та були повністю виправдані згідно судових рішень. Ми не від...
Відмовляємось захищати суверенітет нашої держави і не відмовлялись. Більшість з нас пішли на війну з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Більшість з нас захищали нашу країну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми патріоти своєї батьківщини та сини своєї неньки України. Ми вимагаємо гідного ставлення до нас, відновлення нас на посадах, які ми займали, та відновлення всіх видів забезпечення, які нам мають надаватись з боку бригади. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. За рідною землю, за степи і гори, за Дніпро широкий, за Чорнеє море, за рідною землю, за степи і гори, за Дніпро широкий, за Чорнеє море. Не зламають волю ні тюрма, ні грати, рідну Україну будем захищати. Не зламають волю ні тюрма, ні грати, рідну Україну будем захищати. З нами Бог і правда, з нами свята віра, слава Україні, всім героям слава, з нами Бог і правда, з нами свята віра, слава Україні, всім героям слава, слава Україні, всім героям слава.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську. Зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам з Богом проклятим антихристом, сектою Хабад.